Шановні земляки, газета «Вісник Богодухівщини» та газета, яка йде до вас, і та, яка відновила свою роботу після обстрілів, нас редакцію розбила. Я нагадую про це тим, хто ще дивується, чому ми не виходили певний час. Ми справжня фронтова газета, ми пережили руйнування, але стали на ноги і стаємо на ноги з вашою допомогою. Я про це так довго балакаю, щоб у нас з'явилися глядачі в прямому ефірі. І до чого веду? Сьогодні я зустрів неймовірно цікаву людину, яку я давно хотів зустріти, хоча я цього чоловіка не знав. Ми їдемо по розгепаній дорозі на Петропавловку, яку до війни так і не встигли зробити, і, мабуть, вже не зроблять під час війни, сподіватимемося, що після. І так, у мене сьогодні ветлікар із досвідом роботи, великим досвідом роботи.
Да.
Вибачте за фоновий звук, це наша дорога розбиває мою машину, але моя машина на неї не дуже вже обіжається. Так, представтесь, будь ласка, як вас? Петро?
Моя фамілія Баронов Петро Миколайович.
Петро Миколайович Баронов, працював ветлікарем.
Да, починав свою кар'єру із совхоза радгосп імені Енгельса.
Оце воно тут, оці ферми були, так? Да?
Да, радгосп імені Енгельса.
От ми зараз намагаємося доїхати до... Як село називається?
Село Петропавлівка, взагалі це відділок був Балабанівка.
Балабанівка.
Щас
Їдемо до Балабанівки, бачимо попереду ферми.
керуюча Львов Ольга Владимировна, ну, в даний час її син.
Ясно. Дивіться, що я хотів би вас запитати і чому ця зустріч для мене дуже цікава. Богодухівщина славилася тим, не тільки тим, що в неї був завжди молокозавод і зараз залишається, до речі, один із найуспішніших в Україні. Вот. І тут були корови, тому що я вам скажу таку істину, яку ви знаєте також самі, без коров не може бути молокозаводу, без молока не може бути вершкового масла, сметани.
1200 було поголов'я дойного одного стада. 200, да, оце тут і Петропавлівка, да?
1200 голів. Отут було в оцих фермах, куди ми їдемо. А як називалось господарство, ще раз згадаємо.
Радгосп імені Енгельса.
Імені Енгельса. 1200 голів тільки дійної череди.
Дійної, да.
Скажіть, будь ласка, що сталося, чому стало невигідно вирощувати худобу і утримувати дійну череду?
Це залежало від господарника. Крисино Родина могли удержатися, і зараз вони, допустим, да, і вони в даний час вони теж займаються скотарством, іменно дойне стадо вони тут.
Олександр Олександрович тримає худобу, ми знаємо про це. А чому тут стало невигідно?
Керівнику невигідно було, йому треба було убрати це животноводство і все. Воно тваринництво, воно йому просто заважало. І все.
Давайте скажемо чому, тому що в нас же дивляться всі люди, які не пережили цю катастрофи зникнення тваринництва на селі.
Це була ціла трагедія. Це просто була трагедія. Люди залишилися без роботи, без нічого, абсолютно.
Бо найпростіше отримати прибуток із гектара землі, тобто із зернових. Ми це розуміємо, це робилося в Україні досить довгий час. І ми також знаємо ще одну, от ми доїхали до цих тваринницьких приміщень, і ми також знаємо ще одну штуку, що в тих розвинених країнах світу, куди ми дуже хочемо, в ряд з якими ми дуже хочемо стати, тваринництво не нищиться. Там тваринництво дає, окрім додаткових робочих місць, податків державі, там тваринництво дає ще дуже класну штуку, воно дає як добавочну стоїмость, да, як воно називається?
Не можу два слова сказати, не можу.
Да, дивіться, що виходить. Получається, що то ж сама тона пшениці або ячменю, або кукурудзи, якщо вона перепускається через тваринництво, то вона стає ще дорожчою, так? А чому нашим стало невигідно? Скажіть, Петро.
Не можу, в мене немає відповіді. Я можу сказати, одне время, допустим, така була ситуація. Які люди хотіли, хоч фермера хотіли взяти землю, була перед ними стояла задача. От, допустим, береш, допустим, 5 гектар землі, ну, грубо, ти должен на своїй цій землі держати там, допустим, 5 коров, там дві коняки, там, допустим, там овець.
Це коли по 50 гектар давали не більше фермеру, так?
Може, більше чи менше було. Так, ну, от такий був час, допустим, ну, я знаю, мене це, допустим, радувало.
Ну, закон був такий. Угу.
Хоч не хоч, хочеш землю, будь ласка, бери. І оце, допустим, час. Чогось, допустим, що зараз мішає, допустим, зайнятися, допустим, цим тваринництвом. Скільки земель, стільки всього. Ну, віддати їм.
Ну, давайте ми вирішимо, що заважає сьогодні займатися тваринництвом.
Нічого не.
Земля і так дає непоганий прибуток, і це значно простіше. І ризиків менше, так?
Єдине, що може зараз вже, може вже і невозможно, тому що земля вся розпайована. От так от.
Дивіться, ми дійшли до того, що якщо хочеш отримати великі прибутки землі, то перепусти продукцію землі, тобто зернові, через тваринництво. Чому не перепускаєте?
Саме головне, що воно село возродиться, люди будуть працювати, люди повернуться, буде всім робота, і отим всяким, які зараз без роботи, які десь без всякого, нема ніякого ні образування, ну,
Це соціальне питання. Це понятно.
Давайте я вас переб'ю. Ми з вами ровесники, оба з 60-го року.
Да.
Да, дивіться, я що хочу сказати. Що я бачу? Якби насправді за землю платили ту оренду, яку треба платити за землю, то господарник, який в оренду бере землю, був би просто вимушений шукати способи збільшити свої прибутки. А так він платить за землю. До речі, на Богодухівщині, в Богодухівській громаді найвища оплата за пай на сьогоднішній день. І тому шана цим людям, які платять сьогодні до 5 тисяч за гектар. Олександр Миколаївич Шуба платить до 5 тисяч. Я знаю, що інші платять десь в районі 4 тисяч. В сусідніх громадах такого нема. І все ж це не та оплата, яка би їх примусила господарників займатися тваринництвом. Хоча Шуба займається, Сан Саныч, Олександр Олександрович в Родині займається тваринництвом. Так, ми це чітко знаємо.
Я преклоняюся, я преклоняюся, я преклоняюся, йому треба при житті поставити пам'ятник.
Тому що ви преклоняєтесь, бо ви сільська людина, яка відпрацювала тут. Ви знаєте, що це робочі місця протягом року це робочі місця з непоганими заробітними платами.
Да.
Правильно? Ви за того кажете так. І якщо будуть робочі місця, то села наші не будуть вимирати. Скажіть, ми зараз побалакаємо про коров у приватному господарстві. Ви тримаєте корову?
Було в мене чотири, залишилась одна. А в селі оце Петропавлівки всього, зараз скажу скільки, одна.
Навіть так, да? Одна корівонька, да?
Да, ну не знаю, ще може, хоч би не тут, ну, мабуть, ще буду товарше дві. Оце у нас дві Петропавлівки. Іменно Петропавлівки.
Цікаво те, що я вас зупинився, підвозив, тому що ви шкутильгали добряче, у вас проблеми з ногою, так?
Да.
А корову держати це ж важко.
Важко, але вона мене морально і матеріально, і духовно вона мене просто содержить.
Корова...
Я раді неї, навіть, можливо, вона для мене живе, я для неї живу. Я мог би її будь-коли її унічтожити.
Навіть так, да?
Ну, в мене рука не піднімається, і в мене зараз стоїть теж питання її убрати. Ну, я не зможу, не знаю навіть як. Це правда, це факт.
Корова прибуток дає певний же ж. Не можна сказати, що в мінус.
Я вам скажу искренне, великий мінус. Великий мінус.
Все-таки мінус.
Мінус.
А чому?
Якщо в мене був би ще пай, ще б куди б не йшло. Я проробив це стільки років, в мене душа болить, я зараз їздив, мабуть, недільку назад, а там от, я теж у маяку було оголошення, що там те саме є, ведуть безоплатну, ну, прийом громадян, допустим, там, і там теж стояли питання, ну, я попав до перепелиці. Що саме страшне, у нас не було розпайовки. Оце при підході Зоря, по час, коли там працював, не було розпайовки. Просто, ну, не провели розпайовку, вона не нужна була заводу в серпу. І отак ми осталися, я остався без пая. От представте, проробити стільки годи, прокарьожиться на цих сквозняках, на цьому всьому, сутками, днями, а ну-ка, отаке поголов'я.
Скільки років працювали ветлікарем?
Ну, 25 років це точно.
Не менше, да?
У мене навіть при собі нема тут такої книжки.
Якщо є свій пай, якщо є свої 4-5 гектарів землі, то корова більш-менш рентабельною стає.
Ну, буде, ну, все одно буде, ну, буде якась подспор'я, буде, звісно, легше.
Утримання.
А якщо мені все купити? Мені все треба купити. Мені все треба купити. І купити, а?
А луки? А пасовище, сіно?
Сіно все купую. Я все купую. Там трошки собі, там, то, що то в мене є там трошки землі, ото, що посіяв, ну, ото так. А тут я все купую.
Скільки в селі в Петропавлівці сьогодні корів, ще раз скажіть, будь ласка.
Ну, Петропавлівки дві, і тут, мабуть, дві. Всього чотири, ну, хай п'ять.
А скільки було 20 років тому? 10?
Ну, голів десь, наверно, більше 100 голов.
Більше 100 голів.
Більше 100. Оце в частний сектор. Частний сектор.
Ну, ми про приватний сектор зараз балакаємо.
Да, більше 100 голов.
А тут, може ж, зменшилася кількість самих мешканців у цих населених пунктах?
Що й мешканців зменшилося, ну, і, віддать, що я хочу сказати, допомоги як такої, от, якби воно, допустим, було б, як би сказати, радгосп там, допустим, чи колхоз, чи якесь там приватне господарство було б, щоб була хоч якась допомога. Даже в даний час, оце, щоб мені корову осіменити, це для мене ціла велика проблема. Це до такої степені трудно. Я їздив до Віктора Ніколаєвича до Сочика на прийом, кажу, Віктор Ніколаєвич, кажу, хоча він тут живе, ну, я до нього поїхав так офіційно, кажу, ну допоможи, кажу, вже, кажу, Кондратенко нам не може допомогти. І вони відказуються. Вони нам відказуються. Ви розумієте, що даже це питання, мені треба ту корову уничтожати. Мені, щоб це і случиться, така проблема, що просто. Ви розумієте, вона мене без кінця краю перегулює, перегулює, тому що то не знайду того осімінатора, то не допрошуся, то поки когось знайду, якусь техніку, корова вже перегуляла. Ну це ж природа.
А з реалізацією молока, продукції?
Тоже не, це дуже, дуже питання дуже болюче, тому що
А що, не купують місцеві? Раз мало корів, повинні в черзі стояти до вас.
ні, нема такої черги. Це правда, це факт.
А чому так? Чому ви думаєте це?
Не можу вам сказати навіть тут. Я продавав до 1 лютого я продавав по 40 гривнів. А, банка, банка, банка.
Це банка чи літра? Банка 40 гривень.
А зараз 50 гривнів за банку. Це правда, це факт. Іменно я. Не знаю там хто як там далі, і лично я.
Угу. А перекупи не їздять селом, щоб приїхали, скупили?
Приїжджав перекуп 25 гривень банка.
У перекупа 25 гривень.
25 гривень. Да, бере 25 гривень банка.
Щоб купити, ви вже в цьому році купували зернові, так? Зерно на комбікорм. Скільки? Готовий комбікорм, так? Да?
Я оце беру не комбікорм, а беру отрубі. Оце опять заказав я 30 мішків ось, з балабанки.
По чому кіло?
Значить, мішок був 50 гривнів, потім 75,
Мішку скільки?
Ну, наверное, 25 чи скільки там.
20? 25?
Або 25, хоч би вам не тут не сказати точно.
Угу. Та в отрубі може й 20, воно ж легкі.
Ну, отак, отут даю отрубя, тому що мені більш особисто.
У вас корова в мінус іде.
Я знаю.
Ви не заробляєте нічого на корові.
Я в курсах, я вам сказав.
Ви до неї привикли, мабуть.
Да, я просто, я стільки, ну, стільки себе пам'ятаю, стільки з коровою. Більше 40 років я з коровою.
Корова – це особлива тварина, на ваш погляд. Ви ветлікар,
Ні, ніяка не особлива, ну, нічого не вибаглива, нічого абсолютно, абсолютно нічого, абсолютно.
а по душі особлива?
Вона мені дуже по душі, <laughs> вообще, це правда, це факт. Вона мене успокаює, вообще не знаю, кому як, ну, я вам кажу искренне, я не буду не тут. Якщо вона мені щось була или втягувалась, или що, я б її просто убрав би та і все.
Дивіться, ще що хотів запитати. У нас в газеті з'явилися обяви про бажаючі придбати корову. Багато людей під час війни почали тримати худобу. Ті, що від'їхали від району, так як Золочів від району бойових дій від'їхали десь далі, і вони утримують коров, і вони відчувають знову подмогу, підтримку з боку корів. А як ви вважаєте, зараз, під час війни, корова стала потрібніша?
Звісно, потрібна. Звісно, потрібна, обов'язково потрібна. Особливо у кого діти, в кого сім'ї, в кого тут. Щоб так дружно, так саме. Одному, звісно, допустим, для мене вона дуже мені важко. Син в мене військовий. Він це саме тут, зараз скажу швидко, на білоруській границі він саме тут.
Ну, не розказуйте де, в мене теж син військовий, я нікому не розказую де.
Ні, ні, хорошо.
І не треба.
Ну, хорошо. Ну, коротше говоря, його з нами немає.
Mm.
Дочка то приїжджає раз в неділю на 2-3 часа, ну і все. Все на мені в даний час.
Ну, вам це подобається, так понімаю, да? Все одно.
Мені всі кажуть, тебе ж з головою не в порядку, але мені подобається. Я другого смисла не бачу.
Ну, чому?
Ну, що, ну ніхто вже не держить, ніхто тут, а те от тягай з тою коровою.
Чому з головою не в порядку? Чому ви так кажете?
Ну я не можу, я її не брошу, я не знаю, <laughs> як воно буде.
Я її не прошу.
Мені їхати в лікарню, я не знаю, як мені їхати. Це правда, це факт. Я не тріпаюся, не сочиняю, не видумую. Я не знаю.
Її покинути не можна ще на день. Я так розумію, дружина у вас дуже хвора, да?
Ні, ну як, да, дружина дуже хвора, дуже-дуже хвора, дуже хвора.
І покинути, от якщо в лікарню на тиждень лягти, то куди дітись?
Коротше, таке питання таке, що син каже, я ну, якби себе буду організую там, ну, договоритися, щоб отпуск взяти, може там ще по сімейним обставинам, ну отак.
Ага. І буде син з коровою.
Так що <laughs> ні, він сказав, пап, давай, каже, щось, каже, рішай, каже, що тобі, да, що тобі Не хватає, я тобі, мов, там підкину, поможу, ну, каже, любими судьбами, каже, постарайся.
Давай що тут думати з твоєю коровою, папа, да?
Ну, і для мене це питання больне, дуже больне, не знаю, мені дуже больне.
Я вас дуже розумію, дуже люблю тварин. Я
Поїхали молочка дам, між прочим. <laughs>
обов'язково випив би, але після певного віку я перестав, мене не сприймає організм, от після 50 років, навіть після 40 я не можу пити.
Організм, да?
До того я тримав також корову. Я вам відкрию таємницю.
Да.
Я в центрі Золочева живу, я тримав корову. І також на всьому покупному, бо не було ні луків, нічого. Я тримав, бо мені того хотілося, мені хотілося спробувати, я спробував тримати корову. Але певний час пройшов, я не зміг пити молока. Для мене це як отрута зараз, тільки кип'ячене. Так що я відмовлюся від вашої пропозиції.
Или куповане, да? <laughs>
Хоча молоко колись дуже любив і пив трьохлітровими банками, таке навіть було.
Не знаю, я...
Дякую вам за те, що погодили зі мною поспілкуватись. І на прощання не можу не запитати вас, людини з таким прізвищем Баронов, явно росіянське. На Росії.
Да.
<laughs> Скажіть, як ви ставитесь до війни сьогодні? Ви, мабуть, етнічний, ви по паспорту росіянин були в свого часу, ж, да?
Да, негативно, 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 негативно.
Як от зараз ви дивитесь на наших братів?
У мене в этом самому, у Пітері живе рідний брат, невістка теж.
Спілкуєтесь?
Ми не спілкуємося, в даний час не спілкуємося тут. На нас дивляться як на якихось на врагов. Це правда, це факт.
А як от вони до нас прийшли нас убивати, і на нас як на врагов дивляться.
Я дзвоню, те саме, ну, були такі випадки, що ну, дивляться просто як непонятно на кого.
Вони розуміють, що вони роблять?
Мені кажеться, вони просто не розуміють. Вона, хоча вона, да, невістка теж закончила Ленінградський ветеринарну академію закончила.
Просто не розуміють. Навіть так?
Да, вона тут теж трохи працювала в районі Валковському, саме тут, і проживала, ну, як уїхали тут, ну, і так. І вона зараз під Пітером те саме, ну, ще працює, ну, факт той, що дивляться на як на якихось ті самі,
А ви як на них дивитесь?
на хворих людей. Хворі з розумом щось.
Психічно. Що з розумом не те.
Да, мені кажеться, їх дуже так уже внушили, или я навіть не можу вам, ну, як сказати, ну, це я так убіждений, я їм свого ума і мозгов не вставлю і не внушу. Це може дуже прийти якийсь час, щоб уже воно, може, воно порозуміння.
Це дуже-дуже великий час пройде.
Да.
Мабуть, ще більший час, чим той час, коли ми перестали розводити на селах корів. Скажіть, а на ваш погляд, як фахівця, передостаннє питання було те, зараз останнє насправді.
Є все-таки перспектива, що тваринництво з'явиться в Україні? Бо в мене є великі, великі приклади. От я знову ж таки, ви про Кондратенка сьогодні згадали, а я згадаю про Білінського в Золочівській громаді, в якого корови навіть душ отримували. Я вам скажу, що в Золочівській громаді є ще тут поряд Свір Віктор Іванович, це СВНК імені Фрунзе.
Куценка я знаю, ми з ним трошки працювали.
Куценко утримує, да. Тобто люди утримують, і вони кажуть, що якби трішечки скоригувати ціни закупівельні, то тваринництво вигідне. Воно не тільки соціально вигідне, воно навіть економічно може бути вигідне. Є перспективи в нас, і що треба для того зробити, щоб тваринництво знову стало вигідним? Я назвав вам, знову ви переб'ю, я назвав одну обставину. Підвищити орендну плату за землю, і тоді господарник буде вимушений. Це казав Олександр Олексійович Скорик, є такий у нас дуже відомий обласний депутат, який сказав, якби вони більше платили, вони б намагались більше заробити, як американці, а вони їм і того достатньо. Ну, це він так сказав, він землі не тримає, але він займається переробкою. Як ваша думка, що треба зробити, щоб корова знову стала вигідною?
Це пройдуть роки, і не один, не два, не три, не п'ять, щоб уже повернути це тваринництво, це не так то легко і просто.
Таке, як було, може, і не треба повертати, може, новіше повернути.
Тому що все воно вже до такої степені все унічтожено, і опять же в головах у людей. Зараз вже даже, може, кому і даром дадуть корову, ніхто не захоче навіть голову морочити.
Ви давно були на сучасній фермі?
Був я в те саме.
У Свиря, наприклад.
Ні, не був я. Я був оте.
У Фрунзе, у Писарівці. Не були?
Ні.
Він будує ферму з нуля, і я тоді, коли спілкувався з ним, я зрозумів одну штуку таку. Він каже, оцю ферму треба повністю зламати і збудувати фактично нову, тому що та ферма, що була, щоб отримувати по 10 тонн від корови молока в рік, треба зовсім іншу ферму. Треба зовсім інший підхід до утримання годівлі, ветеринарії і навіть, скажімо так, до генотипу худоби. Вона не така повинна бути взагалі, як була. Помните сементалів, які їли, як кажуть старі ветврачі? Вони, каже, і стружку їстимуть, і молоко дадуть.
Да, сіментали.
Зараз таких уже нема.
В нас теж були чистопородні сіментали.
Були сементали, да?
І одно время їздив теж у Полтавську область, є такий обрій, теж закупляли худобину, там закупляли.
Да, були там такі.
У нас одно время була при подход Зоря, була у нас сильна кормова база, а племінної роботи такої не було. Ми займалися, я лично займався теж.
Сементали були. Все ми з вами зараз вліземо в тему, в яку ми швидко не закриємо. Все-таки є перспектива чи нема перспективи?
Немає, немає.
В Україні буде...
Я лично це моя думка. Я не кажу про всю Україну. Ну, де я з ким общаюся, з ким я тут спілкуюся, з ким я те саме, де я тут, ні.
Я не вірю, я не вірю.
Ну, дивіться, той же самий Куценко
Це вже може після, вже, якщо вже.
після війни. Дивіться, той самий Куценко сьогодні каже, у нас купують пшеницю дуже дешево. А якби у нас в Україні було тваринництво, то пшеницю, ячмінь, кукурузу і все інше купували б значно дорожче, бо його б тут переробляли на комбікорм, і тут би його і залишали. І ця худоба б давала нам би і прибуткові вартість з тієї тони, і робочі місця, і найголовніше, вона б давала наші місцеві доброякісні харчі. Це було б масло, це були б вершки, це було б те все, чого зараз, можливо, нам і не вистачає. І сири різноманітні, все-все інше. Буде перспектива. Я з вами буду сперечати, я скажу, є перспектива, є перспектива. Все буде Україна однозначно. Ми обов'язково переможемо, тому що ми стали не тільки сміливими, ми стаємо розумними і раціональними. Ми стаємо Європою. Я думаю, що це допоможе нам колись втілити в життя вашу мрію. Ви любите свою корову? <laughs>
Я дуже хочу, щоб вернулось тваринництво, як і раніше. Я з больною ногою піду на будь-де працювати. Я б навіть б щас би саме тут мені запропонували б, тут би щось було б. Я б ніколи не бросив би роботу, я ніколи не бросив би. Я вам клянусь Богом і дітьми.
І не тягся б за той копійкою, а працювати хотілося б. Да.
Я свою роботу дуже любив, я дуже любив свою роботу, я дуже і зараз її люблю, до мене хто звертається, я ніч по ночами на будь-який телефон, на будь-це. І якщо що, даже прийде машина, я готовий даже поїхати допомогти. Це правда, це факт.
Дякую вам. Дякую за те, що погодились на цю розмову.
Ні.
Дякую. До нових зустрічей. З вами була газета «Вісник Богодухівщини». Я Мирошник Василь Савич. І назвіться ще раз.
Баронов Петро Миколайович.
Справжній українець з російським прізвищем. Дай Бог здоров'я всім.